Обсираємо проекти. Зараз буде всіх обломчик. Звісно, обсирати ми уміємо і любимо. Це наше національне свято. А як щодо того, щоб похвалити? О, що хвалити? В цьому проєкті житлового комплексу, який ми запроектували з командою, подобається тут загальна атмосфера благоустрою. Надо об'яснять чого? Просто мені нравиться, тому що я і придумала. І я запроектувала офігенну концепцію з закритим двором, де ми паркуємо машини тільки по колу, а в закритих дворах у нас відбувається двіжуха для мешканців. У нас відділена така умовно громадська зона у цьому місті. Передбачений і дитячий садочок, і невеличкі магазинчики, пошта, кафешечка. А ось тут розробили ось такі блоки, які підділені такою парковою зоною. Вони формують секції, у яких є свої невеличкі зони для дітей. До кожної секції є ось такі невеличкі патіо. Також є повністю відділена така спортивна зона. Окрема тема — це фасади. Вони не просто окремо існують від благоустрою, взаємопов'язані ось цими плавними лініями і прийомами. Похвалю себе як менеджера і головного архітектора цього проекту. Ще на етапі концепції залучила сюди нашу Надію, дизайнера, яка максимально детально пропрацьовувала кожне планування. Окрім того, залучена в команду зразу була Любов, архітектор, яка моделювала і набирала ці фасади. Що робила я? Я просто наслаждалася цим процесом. Я, як головний архітектор проекту, давала концептуальне бачення, тобто як має виглядати комплекс, яку він має передавати атмосферу, яку цінність ми будемо продавати цим житловим комплексом. Яка основна взагалі ідея цього відео? Не бійтеся себе хвалити публічно також. Це дуже круто, коли ви пишаєтеся своєю роботою на будь-якому етапі. Тому що визнавати свій професіоналізм — це просто життєво необхідно. Якщо ви в собі його не визнаєте, то ніхто інший у вас його теж не побачить. І давайте перевіримо на практиці, що наша нація любить робити найбільше: обсирать чи хвалити проекти. Всіх обняла. Чмоки бамбоні.